Як же змусити Інстаграм працювати на нас і безкоштовно просувати наші відео Reels? Сьогодні поговоримо саме про це. Вітаю, мене звати Наталія Алхімова, і у мене все про Інстаграм. Лише корисне та цікаве. Підписуйся. Отже, які основні ключові моменти просувають Reels безкоштовно? По-перше, це обкладинка. Вона має бути чіткою, вона має бути інформативною та інтригуючою. Далі підпис. Навіть якщо це Reels, все одно додавайте підпис, додавайте якісь ключові пошукові слова, які спонукають глядача, підписника, користувача Instagram, спонукають затриматись на цьому Reels, розгорнути текст, прочитати, приверне увагу. А в описі головним є перше речення, тому що воно спрацьовує як якір. Користуйтесь цим. Наступний інструмент – це хештеги. Є певні правила підбору хештегів, вони є двох видів: відкриті і приховані. Відкриті – це я умовно їх називаю, тому що вони розташовуються саме в описі тут. Відносно правил я сказала, і варто уважно не тільки їх підбирати і правильно розташовувати під описом, не ставте їх в тексті, воно виглядає не дуже гарно. Хештеги мають змінюватися. Не рекомендується використовувати один і той самий набір хештегів під кожен пост. Тоді Instagram може оцінити це як спам. Інформація, яка повторюється системно. Зуважте на це. Наступне – поширити також у стрічці. Так, Reels можна опублікувати лише в закладці Reels, а можна опублікувати і в стрічці, і в закладці Reels. Це дуже важливо і має суттєві відмінності. Які саме, якщо цікаво, питай в коментарях, запишу окреме відео. Позначити людей. Є також два варіанти. Просто додати позначку – це коли відмічається чийсь аккаунт. Зазвичай це робиться з дозволу цього користувача, також зважайте на це, і запросити співавтора. Чим відрізняються ці дві позначки? Є інформація у мене в аккаунті Instagram та на каналі YouTube.
Далі позначити товари. Тут є певний перелік магазинів, товари, з яких я можу позначити. Якщо є онлайн-магазин у вас і він інтегрований через Facebook, в Instagram, я налаштовувала колись таке, раніше були простіші вимоги, зараз там складніші вимоги, товари можуть не пройти модерацію, але якщо у вас є таке, обов'язково відмічайте товар. Це набагато спростить клієнту пошук додаткової інформації про цей товар. Add message button. Додати повідомлення, тобто обираємо кнопку, яка буде безпосередньо під відео Reels. Вона відображається при перегляді Reels зі стрічки, загальної стрічки. При перегляді Reels з рядка Reels ця кнопка вона може з'являтись, може не з'являтись. У мене було по-різному. Я допускаю, що це якийсь баг Instagram. Але додаю обов'язково і рекомендую додавати, саме надіслати повідомлення в Instagram. Це варто робити також за умови, якщо ви безпосередньо в Reels закликаєте людину написати вам якесь кодове слово або просто поставити плюсик. Ця кнопка скорочує кількість зусиль потенційного клієнта до першого контакту з вами. Можна навіть сказати, що показує вашу клієнтоорієнтованість. Натискаємо «Готово». І одразу в нас з'явилася інформація, що є активна ця функція. Add Topics – це теми. Їх можна ще назвати категорії. Теми, яким відповідає ваше відео Reels. Якщо це щось про одяг, обираємо одяг, мода і краса. Якщо це їжа, напої, то, наприклад, легкі закуски, морепродукти, те направлення, якому відповідає ваше відео Reels. Чим це важливо? Дуже такий важливіший момент, ну просто. Коли алгоритми Instagram розуміють, що якомусь користувачу цікаво переглядати публікації з категорії їжа та напої, то алгоритми Instagram періодично будуть пропонувати відео. Алгоритми Instagram намагаються бути максимально корисними кожному користувачу, тому обов'язково використовуйте теми категорії.
Перейменувати аудіо. Якщо в відео Reels не накладена музика, яка є безпосередньо в Reels, да, безпосередньо в Instagram, а якась стороння або там озвучка йде, то по замовчуванню Instagram підписує це як оригінальне аудіо. В цьому надпису немає нічого оригінального, то рекомендую його перейменувати. Наприклад, якщо це якась акція, то можна назвати акція. Така-така, да, там, тобто описати коротенько. Це додатково буде привертати увагу. Або можна підписати, наприклад, назвою вашого аккаунту. Add location – це локація, і тут також є кілька важливих моментів. Окреслю самі основні. Так, якщо у вас є фізична точка продажу, варто її додавати, але періодично. Варто додавати локації, де живе ваша цільова аудиторія, де вона відпочиває, де вона в яких супермаркетах постійно скуповуються, ЦУМи, бібліотеки, парки, сквери, тобто будь-що. Але зважайте на те, що автовокзали, залізничні вокзали, аеропорти, якісь гуртові ринки не дуже бажано додавати, тому що алгоритми Instagram, вони вчаться тривалий термін, а ломаються дуже швидко. Тому невірно розташована геолокація може їх переломати, ці алгоритми, і звести на нівець всю попередню роботу. Для того, щоб їх навчити заново, потрібен час. Час втрачається. Далі додавання нагадування. Дуже корисна штука, якщо, наприклад, там буде стартувати якесь навчання, або буде якась акція, або розіграш, або зустріч онлайн чи офлайн. Дуже прикольна штука і, на жаль, мало хто користується нею і мало хто встановлює нагадування, тому що з цієї наліпки можна для себе встановити нагадування. Але дуже крута штука, і я рекомендую. Поширити у Facebook. Навіть якщо у вас немає сторінки Facebook, це зовсім не означає, що ваше відео Reels не може там поширюватись. Може.
І потрібно, і варто. В статистиці ви потім побачите. Тобто Facebook поступово можна також привчати до ваших відео Reels, там також поступово буде формуватися ваша цільова аудиторія, яка для того, щоб дізнатися більше, перейде до вас в Instagram. І розширені налаштування. Перша стрічка – це якщо ваше відео можна використовувати як шаблон, то тоді можна вимкнути цю функцію. Запланувати це відео Reels. Я використовувала, тестувала функцію, воно погано публікує, швидкість мала, довго завантажується, мені не сподобалося. Приховати кількість позначок подобається. Я переважно виключаю цю функцію, кожна людина хоче бути першою лайкнути, да? То нехай так і буде. Можна виключати, можна залишати включеним. Додати позначку платне партнерство – це окреме. Показати субтитри. Також я вимикаю, чому? Тому що відео, які я публікую, вони українською мовою. Українську Інстаграм не розбирає і навіть з російською мовою він може з тексту зробити абракадабру, тобто набір букв, який не читається і який просто буде зайве привертати увагу підписників. Тому я вимикаю цю функцію. І завантажувати відео в найвищій якості. Так, є певні вимоги, певні налаштування, які варто зробити в своєму телефоні для того, щоб відео знімати достойної якості. Також є певні налаштування, вимоги до якості відео після обробки в відеоредакторах, але додатково Instagram ще дає таку можливість завантажувати відео у найвищій якості. Це просто круто. Отже, це така верхівка айсберга, яка допоможе вашим відео Reels просуватися безкоштовно на потрібну цільову вам аудиторію. За традицією, вам користь, а мені вподобайка. Підписуйтесь, вже є багато корисного і цікавого попереді, ще більше. Якщо виникли питання або якісь незрозумілості, обов'язково питайте в коментарях або пишіть в особисті, не соромтесь. З вами була я, нагадаю, Наталія Алхімова. Зустрінемось.